Огляд таунхаусу 90 метрів з документами і майже закінченим ремонтом. Коштує 87 тисяч 500. Це перший поверх. Сам таунхаус кутовий, знаходиться в класній локації, поруч житловий комплекс, озеро, центральна каналізація. Тут уже люди проживають, в деяких секціях роблять оздоблення, асфальтований під'їзд, поруч 300 метрів зупинка, фора, ну абсолютно все, що потрібно для життя. Що зроблено? Тут внизу йде тепла підлога, плиточка вже є, максимально підготовлені стіни під покраску, залишилось вибрати колір. Стеля вже пофарбована. Тут виводи всі під кухню, причому зверніть увагу, якраз кухня під вікном, зона відпочинку. Ця створка теж відкривається, така велика ділянка. І зверніть увагу, що якраз зорієнтована на південь, дуже світла сторона таунхаусу і, звичайно, що тепло взимку. Котел з гребінка на теплу підлогу, бойлер, сходи самі в основі монолітні, і тут стоїть термодатчик, він регулює задану температуру приміщення. Тобто постійно не потрібно щось там регулювати, щовкати. Другий поверх, дві окремі спальні кімнати, також все максимально підготовлено. Зараз покажу, наскільки близько житловий комплекс і інфраструктура. Таке все біленьке. Ну, залишилось підлогу постелити. Тут санвузол, що можна переробити в гардеробну. І друга спальна кімната. Подивіться на висоту стелі, вона під гарним кутом, не заважає. Приїжджайте на перегляд. Класний таунхаус в класній локації. До зустрічі.